Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про трусики, які є в продажу в нашому магазині, розмір М, XL. Трусики у нас торгової марки Донелла. Це турецькі трусики, торгова марка турецька, дуже якісна, склад тканини 95% котон, 5% лікра. Вони гарно тягнуться, мають подвійну ластовичку. Ось тут я вам покажу зараз. Подвійна ластовичка ось така. Гарні акуратненькі шви, тісьомочка дуже якісна, гарна резиночка. Ось так ось вони тягнуться. Ось це розмір L у мене. Зараз я вам скажу розмірну сітку. Розмірна сітка в них така. Трусики М йдуть на обхват стегон 94-98 см. Трусики розміру L йдуть на обхват стегон 98-102 см. Розмір XL йдуть на об'єм стегон 102-106 см. Якраз про ці трусики ми будемо розказувати в нашому відео. Дивіться, ось це трусики, розмір М на об'єм стегон 94-98 см. Ось так ось тягнуться. Тут низенька посадочка така, як ви бачите. Ось, і тут ось таке кружево, гарне мереживо на цих трусиках. Я їх назвала трусики метелик, коштують вони 100 гривень. І маємо такі кольори. Ось це колір персик, суха роза, сіренький колір, суха роза і молочний колір. Далі точно такі самі трусики в нас є розміру L. L у нас іде на об'єм стегон 98-102, коштує 110 гривень. Є сіренькі, персик і рожеві, ось такі. Далі розмір М маємо ось такі трусики фрукти. Коштують вони 95 гривень. На об'єм стегон 94-98. Є ось такі світло-рожеві, суха роза, суха роза і лавандові. 4 штучки таких є по 95 гривень. Також є трусики розмір М з вищою посадочкою. Теж на об'єм стегон вони йдуть 94-98 см. Називаються ці трусики Космос, коштують 80 гривень. Біленькі, сіренькі, ще раз біленькі, ще ось такий джинс є і телефончик є, так називаються трусики телефончик, теж цього самого розміру і теж коштують 80 гривень. Світло-сірий і темно-сірий колір. Ось це трусики розміру М в нас.
Тепер далі трусики розміру L, з цими я вас познайомила. Тепер ці трусики називаються трусики дружок, коштують 90 гривень, є розовенькі світліші і темніші. Це на об'єм стегон 98-102 см. Також є ось такий метелик ще у нас, розмір L, коштує 110 гривень, на об'єм стегон 98-102 см. Двоє молочних трусиків залишилося. Далі є розмір L на об'єм стегон 98-102 см, ще з вищою посадочкою. Є такі біленькі, тут крапочки, зірочки ось такі, коштують 95 гривень, двоє трусиків. Є також чорненькі, коштують 100 гривень вони. Ось троє трусиків чорненьких є. Є ось такі однотонні трусики, я їх назвала, вони різних кольорів. Висока посадка, об'єм стегон 98-102 см. Колір зелене море, персик, молочний, рожевий і суха роза. Ось такі трусики. Далі ось такий розмір Елька з зірочками. Є трусики по 110 гривень. На об'єм стегон 98-102 см з високою посадкою. Є колір, ось дивіться, лаванда, асфальт, рожевий, джинс і джинс. Два кольори джинс по 110 гривень. І трусики розмір XL у нас йдуть на об'єм стегон 102-106 см з високою посадочкою. Є темно-синій колір з такими різними комами, крапочками. Зараз покажу вам, коштують вони 115 гривень. Дивіться, ось тут такі коми є, це такі самі, це такі самі. І тут є ще крапочки ось такі, 115 гривень. Також маємо ще такі з собачками трусики на розмір XL, коштують 100 гривень. Тут уже трошки нижча посадочка. Колір ось такий приглушений рожевий, сіренький і рожевий. Три штучки з такими собачками. Далі біленькі трусики є з таким мереживом, високою посадка, коштують вони 130 гривень. Ось біленькі трусики на об'єм стегон 102-106 см. Є таких троє, і ще є ось такі з мережевом і з таким сердечком. Теж 130 гривень коштують ці трусики. Так, і ще маємо ось такі трусики біленькі з собачками по 95 гривень на розмір XL. І ось такі рожевенькі по 100 гривень теж на розмір XL. Написано Always, завжди.
Щоб замовити ці трусики, можна зателефонувати за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram на цей номер. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанку або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!